З понад півсотні питань чергова сесія Івано-Франківської обласної ради має бути плідною та продуктивною. Обранці зібралися на президію, аби обговорити останні нюанси напередодні засідання. Кошторис у час війни за минулий рік, діяльність органів та підрозділів Головного управління Нацполіції в області, виконання низки обласних програм та прийняття рішень задля допомоги армії. Низка питань, які заслуховуватимуть та прийматимуть депутати у сесійній залі.
Є цілий ряд питань планового і важливого характеру. Перш за все, звіт про бюджет дві тисячі двадцять другого року. Ну, а принагідно і внесення деяких змін, які, скажімо, змушені були ми вчинити наприкінці попереднього року. Планове питання, інформація начальника поліції і обласного прокурора про свою діяльність. Цілий ряд питань, які стосуються, а насправді у нас, напевно, під час воєнного періоду не було жодної сесії, коли ми не розглядали питання на користь наших військових. Цього разу так само є ряд питань, які стосуються цього. По-перше, передача майна, по-друге, внесення змін до тих цільових програм, через які ми забезпечуємо потреби наших військових.
Звіт правоохоронних органів, програми розвитку цивільного захисту та допомога військовим частинам. Народні обранці провели засідання комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. На порядку денному вісім питань.
У нас є інформація прокурора Івано-Франківської області про діяльність у дві тисячі двадцять другому році, також інформація керівника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області про діяльність у дві тисячі двадцять другому році. Це приємно, хоча закон про національну поліцію передбачає, що військовий стан вони не звітують, але вони відкриті до громадян, тобто у нас є співпраця Івано-Франківської обласної ради з Головним управлінням Національної поліції та обласною прокуратурою. Також виносяться питання щодо внесення змін в плани діяльності щодо заходів мобілізаційної роботи.